Це Карлсон, який живе на криші. Сьогодні він завітав до нас уночі. Ми в цей час відпочивали. Він залетів до нашої кімнати і з'їв все варення, яке ми йому залишили. За це він подарував нам безліч подарунків, а ще він навчив нас літати уві сні. Як приємно знати, що є ті, котрі про нас піклуються.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати, господаря кликати.